Кожного року, саме двадцять другого січня, ми святкуємо День Соборності України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі в Києві було проголошено акт злуки У Н Р та Західноукраїнської Народної Республіки, що символізувало об'єднання українських земель. День Соборності є символом національної єдності, незалежності та суверенності України. Це нагадувало про необхідність збереження цільності країни, особливо в умовах сучасних викликів.
Україна – соборна держава, сонценосна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Твій Богдан й вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.
Україно, Шевченка надіє, мій святий, несплюндрований гімн, я в мовчанні твоєму німію і воскресаю у слові твоїм.
Дніпро і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кревна земля. Україно, державо соборна, сонценосна колиско моя.